Ностальгія, як же без любві. Називається віршик «Мрії». Я хотів би постати вікном твоїм, аби ти подивилася мені в очі. Наскрізь мене кохала ранковий дим силуети вечірніх пар. Я б волів обернутися сном твоїм, щоб приходити в гості тобі щоночі, тихо слухати музику і разом з тим танцювати уявні па. Мені хочеться бути ковтком води, залишитись останнім, чого б хотілось, перед тим, як сказати тобі прощай і на голову впасти з ніг. Проти вітру побігти би, назавжди поселитись в квартиру до твого тіла, заварити на кухні зелений чай під колір очей твоїх. Твоїм помислом стати хоча б на мить головним персонажем німого фільму, пояснити холодний грудневий сніг, коли там, за вікном, весна. Мені б знати, як ти, що тобі болить, і забрати тобі у свої обійми, і забрати в обійми тебе при всіх, хто придумав нам наш фінал. Кохайтеся!